Хотів би сказати декілька хвилин про те, що таке політичне скотство. На жаль, сьогодні немає авторів його в залі, пішов вже Гетманцев, але це якраз та людина, яка зараз розповідає про те, що треба підняти вчителям зарплати. Це ті люди, які виділяли кошти на е, Вовіну тисячу, коли ми, багато хто, в тому числі і від влади, говорили про те, що ні, давайте заберемо ці кошти і віддамо на потреби вчителям. Плюс двадцять відсотків. Плюс двадцять відсотків. Це ті фіскали, які забрали у кожного вчителя, який отримує середню зарплату, середня зарплата по галузі чотирнадцять тисяч триста сім гривень. Знаєте, скільки в кожного з вчителів забрала реформа Гетманцева-Зеленського за рік з кишені? Збільшення лише, лише е, військового збору шість тисяч гривень. шість тисяч. Не більше, а менше.